Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games, і сьогодні ми разом з вами продовжимо наші чудові пригоди у світі The Evil Within. Що ж, будемо довго затягувати, бажаю всім приємного перегляду, а ми переходимо безпосередньо до самої гри. Ми зупинилися в попередній серії на четвертому розділі під назвою «Пацієнт». Що ж, давайте глянемо, що нас тут буде очікувати. Якраз в попередній серії ми опинилися в, скажімо так, нас Рубік переніс не пойми куди, і у мене знову злетіло управління. Йок-макарьок. Тож, я повернув управління до своїх малесеньких рук. Ну нічого страшного, я так зрозумів, у мене відбувається скидання мого управління через те, що в мене стоїть українізатор, а гра підлаштована більше під англійську мову. Вона не може зрозуміти, чому замість англійської розкладки стоїть наша українська. Ну нічого страшного, я думаю, такі маленькі погрішності можна пробачити. Давайте тоді переключимось на арбалет. Я бачу, у нас тут багато арбалетних стріл. Крім цього, треба багато різних ресурсів позбирати. Я бачу дуже багато різних плюшок тут валяється. Крім цього, бачу, є рычажки, за які можна помацати. І так, я, народ, пам'ятаю, що ви мені писали в попередній серії якраз, що варто дивитися частіше на потолок. Якщо на потолку нічого немає, то можна трогати. Окей, давайте будемо так і робити. Ну, перший рычажок нам дає труп. А ще щось він дасть? О, о, такі подаруночки я люблю. Дякую, гарненько. А третій раз? Ще одного жмуріка підкинули. Окей, а четвертий? Нічого, так? Окей, питаннячок немає. Так, тут можна щось підпалити. Там наверху ми були, там нічого немає, а тут... Ага, можна відкрити. Дивно, я думав, такі двері зазвичай зачинені. Окей, так. Новий арбалетний болт, я так бачу, бо такого я ще не видів. Отримано новий предмет – електроболт, снаряд для арбалета Агонія, паралізує ворогів за допомогою електрошоку. Його можна встановити, наприклад, на стіни, підлогу і навіть на ваших ворогів. Цікавенько, цікавенько. Так, знизу щось є? Давайте глянемо. Знизу... Ой, а знизу я попав в текстури Кастеланоса. Окей, добре, при... Тихо, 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 я й не замітив, що тут такий механізм. Йок, макарюк, ви бачили? У нього тепер ще менша територія, ніж було до цього. До цього було трошечки більше. Оп. Так. Опа! А от і небезпека. Так, а вона бабахне, якщо я це активую?
Та ні, здається, ні. Всякий випадок вартувало би перевірити. Можна вдарити. Хай буде, хай падає. Я так розумію, тут більше нічого немає, тут тільки пару баночок. Так розумію, так? Так, вон дивіться. І є вихід в цю сторону. Окей, давайте виходити. Йок-макарьок. Пастка. Так, деактивація. А де моя деталька? Я ж деактивував пастку. Мені мали дати детальку. Ага, ясно, що це була за пастка. Не трогаємо тоді. Так, тут щось є, крім патрон? Чого немає. Ну, давайте все ж таки активуємо. Хоч ще щось це мені не дуже подобається. Може, краще не будемо трогати. Давайте краще не будемо кивати, бо мало лі. Тихо, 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 тихо. Ага, можна підкрастися і активувати, а ну? Є. Додаткові дві детальки. Просто чарівно. І давайте подивимось. Йок-макарюк. Що тут стільки пасток на квадратний метр? Оп. Підключити треба. Йожики зелені. Так, і ще є детальки, дев'ятнадцять штучок. Прекрасно. Давайте тепер е, поспалюємо ці трупи, що ми тут пона-, з вами понабирали. Ну, я повипускав, а ви споглядали весь цей період <laughs> часу. Давайте тут теж спалимо і маємо ще, якщо не помиляюсь, статуетку зламати. Давайте її зламаємо. Додатковий ключик мені знадобиться. Кастеллано, що з тобою? Зламай, будь ласка. Так, окей. Здається, тут більше нічого немає, тому пропоную рухатися далі. Ну, ящиків я, те, я точно не бачу. Залишилися тільки болти звичайні. Ну і щось тут недобре з тими дверима. Окей. Я зроблю вигляд, що я нічого не помітив. Ага. Ну, все, я зрозумів. Трошки паршиво. Знову цей Рубік. А що в тебе поперек горла ставило, хлопче? Йоханий йош там нежиті. Ой, щось мені це не подобається, і то конкретно так. А, Кастелланос! Випригуй! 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 Йожики зелені. Так, відсосались від мене, хлопці. І дівчатка.
Я великий детектив Кастелланос. І якщо треба буде, я вас всіх тут свинцем накормлю. До землі, падлюки. Так, пухляш може встати. Приємного спочивання, тварь. Ти так само. Так, бешена бабулька. Бабулька! Та відцепіться від мене зі своїм внуком, щоб вас шлях трафанив. Кастелланос, да вбийте її, два рази вже в голову попав. Боже, управління китайське. Так, бабулька, на всякий випадок. Я сподіваюся, це були всі. Ух, слава всім святим. Йожики зелені, я не очікував, що тут таке мочилово відбудеться, якщо чесно. Блін, проблем вище криші, якщо чесно. Вивалилося на мене. Добре, що тут хоч патрони є, можна трошки відкупитися. Те, що я втратив. Хоча двохстволку, ой, перепрошую, дробовик, шкода, я втратив дуже багато і не знаю, чи я то відновлю. Блін, ну, ну три патрони на дробовик, це якось, якщо чесно, після такої то орди малувато, якщо чесно. Я би хотів більше. Там трошечки можна, скажімо так, попалити трупи. Йожики зелені. Ну, чесно, я не очікував, що тут потім піде таке м'ясо, і мені так можуть накидати. Давай, Кастелланос, трошечки захилимося. Що у нас по арбалетним болтам? Звичайних у мене трошечки є. Далі пістолет перезаряджений. Дробовичок треба перезарядити. Арбалет готовий до бою. Це просто прекрасно. Йок макарьок. Здуріти можна. Блін. Якось трошечки неочікувано. Я навіть не знаю, що мене тут далі чекає. Але врешті-решт, контрольна точка пише. Ей. Двері. Закриті. Окей. Приймається. Щось мені це не подобається взагалі від слова зовсім. О, патрони. Патрони приймаються. Там є жижа якась. Треба забрати. Йоханий йош. Це що за хрінь? Вибачаюсь за слово. Бігти? Легко сказати, важко зробити, мій дорогий друже.
Йокала мене! Йокала мене! Йокала мене! І не тільки Тереза. Газуй, Костя, газуй! Кнопка, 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 Костя! Баночка. Патрони. Баночка. Щось мені це не подобається. Газу. Костя, блін! Японський бог тобі, товариш Костя! Ух. Ти мене з розуму звести вирішив. Механізм. Біжи, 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 Костінька.
What is it with you?
Давай, Костінька! Я не горю бажанням здохнуть. Зразу я бачу, як вона з трупа вилазить. Палимо до біса цього. Що це, матінку твою, таке? І з чим це їсти? Мені хтось пояснить, що це в біса за чортівня тут повзає? Єпатій калавратій! Костя! Єпатій калавратій! Тупо в м'ясо. А як я не успів нічого зробити? Я даже труп спалити не успів. А, що, з трупіка не вилізеш, да? Нюхай перцю. Всьо, я хитропопий. Спалив до біса твої трупи.
What is it with you?
Я так і поняв, що вона, короче, має спеціально прописані коди, команди, з якими вона може мене догнати. Перезагружаємося. Ну, рахуйте, народ, перша смерть. Блін, ну я там бачив ящики заді неї, я думав, там можна сховатися. Зараз можна буде попробувати. Не факт, що вийде, але... Йок-макарьок. Оце шизанута баба.
Плював я, плював, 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 плював з високої колокольні, що там є ящики. Ну їх в баню, я жити хочеться, жижа мене чуть не прикінчила другий раз.
Close.
Могло бути гірше? Ти ще занутий, ти бачив, що за нами біжить? Якийсь... Стрьомний, я не, я не знаю, який ти контужений, Костя, блін. Могло бути гірше. Ти бачив, що з нами вона робить, якщо вона зловить? Вона нам туза вирве, в ту сторону викрутить. Шизік ти божевільний. Могло бути гірше. Господи помилуй, дали мені рахітного, звісно, Кастеланоса, що просто капець. Тормоз тормозом, бляха. Але це і смішно. Я вибачаюсь, народ, що місцями у мене вилетів один мат, то я просто не очікував, що тут за нами така чортівня бігати буде. Що за... Так. Ага, все, я поняв, тебе пулі не гребуть. А втікти хоч можна? Ну, допустим. А що мені робити? У мене тільки вихід назад. А все, Жора заспокоївся. Що це з ним? Контузія чи що? Як макарюк? Це ж тринадцять хвилин. Ну нічого, нормаляк. Ну все, хана нашому Кості. Я не знаю, як він вижив, не питайте мене, народ, це якийсь бред. Це нереально вижити після падіння з такої висоти. Це якась фантастика. <laughs> Вибачайте, що я місцями дивлюся, ну, з вашої сторони виходить, що я дивлюся постійно в праву сторону. У мене, скажімо так, я слідкую за тим, щоб О Б С випадково не вибив мені запис. Ну що ж, вітаю, народ, епізод четвертий пройдено, ми отримали з нього досить багато різних плюшок, давайте збережемо, і п'ятий епізод це в глибинах, давайте перейдемо до нього, оскільки у нас тут чотирнадцять хвилин всього від відео, у нас ще є попереду цілих десять хвилин, тому я думаю, хоч до збереження, та я дійду. Так, там нічого не сталося? Ні, все гаразд, все нормально пишеться, це мене дуже сильно радує.
Seems someone wants me hospitalized.
Так, дивіться, є прохід наліво, є прохід зразу направо, я так розумію. Із... О, фрагмент я знайшов, а я хотів прочитати. Is watching we can't leave. Is watching дивиться, ми... А, вона дивиться, щоб ми не втекли. Все. Так. Ну тут збереження гри, це мене вже радує. Контейнер. Що тут у нас? А, розривні болти.
Давайте візьмемо до рук, щоб я міг підібрати ще один. І щоденник детектива Костеланоса. Щоденник Себастьяна Кастелланоса, березень дві тисячі п'ятого року. Погана новина, у мене новий напарник. Гарна Майра. Гарна Майра сказала так. А, в нього дві новини, я перепрошую. Погана новина – це у мене новий напарник. А гарна новина – Майра сказала так. І навіть погана новина – катастрофа. Джозеф – відмінний детектив, і ми з ним майже як друзі. Кримстон і Сві Ті Ві потрібні такі поліцейські, як він, і працювати разом з ним – честь для мене. Але іноді мені здається, що ми пливемо на човні з величезною пробоїною в дні. На кожний розкритий нами злочин додається десяток нових. Тільки департамент захищає громадян від кримінальників. Але в мене таке відчуття, що останніх набагато більше. Ага, тобто наш детектив одружився з цею, зі своєю напарницею, в якої гарна срачина, як він <laughs> написав в одному із щоденників. І, скажімо так, е, вітаємо, вітаємо, Кастелланос, ти одружився і ти красунчик. Що тобі ще?
Necessary for me, my ass.
Дуже важливе для мене. Ну так, ага. Так, що тут у нас? Хтось є? Нікого. Тут теж нікого. Окей, питаннячок немає. Тут хтось є? Нікого немає. Е... А, це цей, мій попередній кабінетик, де я тут сидів. І питаннячок немає.
It's been a while since your
Ви давно до нас не заходили? Е, мала, ти знущаєшся? Я скільки... По факту... А хоча, да, для тебе було пара хвилин, для мене було пара хвилин, для тебе було досить таки довгий час. Ще які пару хвилин? Я взагалі в реальному житті вже півтора дня, як до тебе не заходив. За газета. Пошук серійного вбивці зайшли у глухий кут. Місцеві мешканці сподіваються на краще. За словами поліції, відсутні нові... відсутність нових доказів свідчить про те, що серійний вбивця затаївся або виїхав. Собаки, поліцейські, вбивці, доміки, лікарня, господи, який тут дурдом твориться. Давайте збережемося і попробуємо відкривати комірки. У мене вже вісім ключів, і хочеться подивитися, що у них є. Е, якщо вдасться, народ, зараз попробуємо зареролити. Якщо, наприклад, запам'ятає, в якій комірці що, попробуємо завантажитися і, наприклад, вибити саме те, що потрібно нам. Так, я люблю починати з цієї сторони. Давайте попробуємо відкрити верхню комірочку, мінус один ключ. Патрони. Окей. Друга комірочка. Патрони. Третя комірочка. Гель. Так, запам'ятовуємо. Третя знизу гель. Давайте три віце, три віце відкриємо. Зверху. Ключ? Здрасті, мордасті. Два ключа! І що собі патрони?
Гель. Так, окей. Центральна. Патрони. Паршиво. А нижня? Знов патрони. Да що б мене качка драла? Тут у нас що? Гель. Ммм, клас. І тут у нас патрони. Так, давайте подивимося, скільки геля. П'ять кусків! Десять. І якщо взяти ще цей, п'ятнадцять кусків. Так, запоминаємо. Нижній правий, нижній лівий і центральний лівий. Давайте попробуємо завантажитися і подивитися, чи реально вони залишаться в цих самих місцях. Мені чесно цікаво, чи можна так, наприклад, нареролити собі чисто і забрати одну слизь, <laughs> щоб прокачати персонажа. Я розумію, що це трошки несправедливо, але, скажімо так, противники, які не вмирають з першого пострілу в голову, я теж рахую несправедливо. Тому давайте попробуємо подивитися, чи все дійсно збереглось так, як я хотів. Якщо не помиляюся, права низ. А, рандом! Йок-макарьок. Короче, грою предраховано такі хитожопості. Да. А ну, якщо я тепер зверху, наприклад, гляну теж. Ключ. Ключ — це класно. Низ. Окей. Знов баночка, чудово. І ще чотири ключа лишається. Е, ну, давайте відкривати помаленьку, потихеньку. Є ще одна баночка. Так, у мене є ще, ще три шанси на те, що я зможу собі понаходити класні ці баночки. Давайте вверх. Ха-ха-ха! Зареролив трошки. Ю-ху-ху! Вау, бізнес! Все, я не жалію, що я просрав ключі. Все, більше я не хочу ні загрузок, ні збережень, мені і так зашибісь. Он скільки баночок з прокачечкою. Просто кайф. Все, я даже з- з- цей, загружатися не буду. тридцять одна тисяча! І мені плювати з високої колокольні, якщо ви напишете, що я трошечки нареролив. <laughs> Це плюс. Ух ти, так. Кріоболт, снаряд з арбалета гоні тимчасово заморожує ворогів. Більшість ворогів після замерзання будуть розбиватись насмерть. тридцять одна тисяча, народ. У-ху-ху. Це просто чистий кайф. Я тепер зможу пушки прокачати, дробовик, здоров'ячко персонажа. У-ху-ху-ху. Я прямо ксерксом себе відчуваю.
Так, це треба зберегти. Е, я так зрозумів, не можна багато збережень робити. Треба буде щось перезаписувати. Окей. Просто чики-бамбоні. тридцять одна тисяча, народ. тридцять одна тисяча. О-хо-хо! <laughs> Оце кайфіки, оце кайфіки. Зараз я прокачаю собі Кастелланоса. Ох, я щас буду кайфувати. Так, ну що, давайте будемо як олігархи себе вести. Першим ділом качаємо <clears throat> стаміну. Да, бо бігаю я паршивенько трошки. Далі, переходимо в запаси. Е, хоча б все до другого рівня підвищимо, щоб я міг з собою таскати трошечки більше. Гранати другого, шприци другого. Сірники теж прокачаємо. Е, блін, ну шприци я би вкачав до кінця вже, якщо чесно, але болти агонії хочу подивитися. Розривні, електричні, крижані, болти і звичайні гарпунові, да? Блін, ну це я хотів би, ні, ну давайте зброю. Пістолет, пістолет, пістолет прокачуємо. Е, перше це швидкострільність за дві тисячі. Час перезарядки, ні, ємність магазину. Точність. Критичні пошкодження. Е, давайте влучність ще раз, бо я пістолетом користуюсь реально. Пошкодження. Ні-ні-ні, пошкодження шість тисяч я стільки не буду платити. Трошечки дофіга. Краще три тисячі сюди вкладу і в дробовичок прокачаю. Так, е- час передзаряджання три, чотири, чотири, чотири. Во, два. Швидкострільність треба прокачати. Далі у нас лишається три з половиною, це на урон. Давайте вкачаємо. І за дві я вже нічого йому не вкачаю, да? А пістолетом можна щось вкачати за дві? Теж не можна, да? Досить багато. А, во, час передзаряджання, от, можна прокачати арбалет. Йок-макарьок, трошечки замало вже. А по запасу щось можу вкачати ще? Гранати можу вкачати. Ну, я гранатами не сильно користуюсь, краще би болти вкачав. Ну, давайте вже, раз на то пішло, то я вже пішов в такий раш по прокачці. <laughs> Взагалі просто чарівно, якщо чесно, трошечки поролили, я знаю, що це чуть-чуть несправедливо. Але все ж таки, я рахую, що з моєї сторони це теж досить таки класно. Що ж, давайте на цьому, певно, будемо закінчити серію. Я бачу, у нас уже двадцять чотири хвилини. Я думаю, це буде найкращим варіантом для нас. Е, наприклад, в пазурах чудовиська дуже багато зб-, зберігався, тому пропоную перезаписати їх.
Все. Ось так. І тепер у нас на цьому, певно, будемо закінчувати серію, бо у нас таки досить класно вийшло під кінець нареролити собі чуть-чуть, як то кажуть, жижі, з допомогою якої ми зуміли собі прокачатися. Окрім цього, ми зуміли свого Костіка вивести, як то кажуть, на більш високу планку по прокачці, прокачали зброю, втекли від невідомої якої жижі. Я, напевно, буду або візьму на прев'юшку її з відео, або пошукаю в інтернеті, що це за жижа така, щоб покласти красиве якесь прев'ю. Ну, будемо дивитися. Що ж, народ, на цьому, певно, буду закінчувати серію. Я дякую всім гарно за перегляд, за те, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки у мене просто найкраще. Всіх вас отако люблю. Сердечко маленьке, бачите? Велике-велике сердечко дарю вам. Як кажуть, якщо ж вам не важко, будь ласка, підпишіться на канал, поділіться відео з друзями і не забудьте покласти лайкусик. Якщо ж вам уже прям аж таки в нетерпячку буде, можете з дурі бехнути в той дзвіночок, що у нас знаходиться тут біля кнопочки підписатися, щоб не пропустити нові відео на каналі. А з вами був я, Марій, це був наш детектив Кастелланос і така страшна та прекрасна гра, як The Evil Within. Або правильніше сказати, зло всередині нас. Всіх цьому люблю, обнімаю і bye, bye.